Народити і за 3 місяці повернутися на роботу за бажанням. Така можливість тепер є у батьків немовлят. Нову опцію віддати дитину в ясла з 3 місяців на противагу довгому декрету запровадили у Міносвіти. Як ставляться матері малюків до таких новацій, що кажуть вихователі дитсадків і як працює така система в інших країнах, про це далі розкажемо.
Звичайно, якісь декілька годин в садочку дадуть змогу відпочити, просто відпочити. Тому що дитина – це важко.
Оксана Мудра в декретній відпустці вже понад 1,5 року. Виховує доньку Мілану. Перед декретом працювала у торговельному центрі у відділі служби безпеки. Каже, мріє вже повернутися на роботу, але чекає, коли донька підросте, щоб віддати малечу в садок.
Ми подали заявку в яслі, можна з 1,5 року, йде набір на групу, але діток багато і тому чекаємо. Якщо нам випаде змога потрапити туди, то хай йде, спілкується з дітками, якісь там годину-дві буде перепочинок мамі.
В Україні дітей беруть в ясла з 2 років. Це у комунальних закладах, у приватних на півроку раніше. Та незабаром у батьків, які не мають змоги довго сидіти вдома, з'явиться можливість віддавати дітей у садочок із 3 місяців. Це передбачає закон про дошкільну освіту, що набув чинності на початку року.
Новий закон про дошкільну освіту настільки диверсифіковує можливості для як ясель, формування ясель, так і для формування і створення садочків, для залучення приватної ініціативи в цю сферу, що це буде достатньо революційна зміна, яка буде відбуватися саме в цій сфері. Тому тут не буде ніякої, звичайно, обов'язкового регулювання. Свобода – це перш за все.
Практика ранніх ясел в Ізраїлі: держава надає субсидії на відвідування держсадочків для дітей віком від 3 місяців. Харків'янка Наталія Гончарова вже 6 років живе і працює вихователькою неподалік міста Петах-Тіква. Каже, для багатьох ізраїльтян віддавати немовля до ясел у 3 місяці – норма.
Потому что родители должны выйти на работу, государство в этом заинтересовано, и оно субсидирует выход родителей.
Батьки мають виходити на роботу. Держава в цьому зацікавлена і вона субсидує. Дотації можуть покривати близько 2/3 вартості ясел. Це не дитячий садок.
Ясли, детский сад – это разные организации.
Ясла – це окрема установа з іншим режимом роботи.
Для самых маленьких есть кровать.
Для найменших там є спеціальні ліжечка, а коли малюк уже може самостійно вилізти, туди кладуть спеціальні матраци.
Как только ребенок становится и может накинуть ножку и вылезти самостоятельно.
Віддавати дитину до ясел чи ні – річ добровільна. У Ольги двоє дітей. Свого часу працювала кухарем у дитсадочку в ізраїльському місті Роша-Гаїн і бачила зсередини, як працює заклад. Фахівці високопрофесійні та замінити батьківське тепло не можуть.
Я была категорически против отдавать детей в сад.
Я була категорично проти віддавати дітей у садок.
Для меня это было совершенно непонятно, невыносимо.
Це було просто нестерпно. Ми з чоловіком зрозуміли, що відвести малечу в державний заклад ані в 3 місяці, ні в 6, ні в рік не можемо.
Я родила ребенка сложно лет, я родила первый раз, и это было осознанный совершенно выбор, поэтому мы с мужем поняли, что отдать ребенка ни в 3 месяца, ни в 6, ни в год.
Це час, який дитина має бути з матір'ю, бо це найцінніші миті. Тому я віддала старшу доньку у 5 років, а молодшого сина у 3,5.
Это время, которое ребенок
В Україні, даючи змогу батькам віддавати дітей у ясла з 3 місяців, посадовці хочуть підтримати ті родини, які не можуть дозволити собі няню. А ще сподіваються, у Міністерстві освіти ініціатива допоможе уникнути закриття дитсадків і підтримати ринок праці в умовах війни.
Відкриття ясел надважливе в умовах, коли на українському ринку праці бракує людей, а криза демографії тісно переплетена з економічною. Чи не основний бар'єр виходу жінки на роботу в таких умовах – неможливість отримати послугу дошкільної освіти? Дослідження показують, що 100% забезпечення дітей послугами дошкільної освіти від 1 року – це потенційно плюс 750 тисяч жінок на ринку праці.
За даними ЮНІСЕФ, в Україні щонайменше 350 тисяч жінок не можуть повернутися на роботу, бо нема з ким лишити дитину. Ясла для малюків із 3 місяців можуть стати одним із варіантів розв'язання проблеми, переконані автори закону. Але виникає інше питання. Ані дитячі садочки, ані вихователі ще не готові працювати з немовлятами, каже Світлана Новіченко. Вона відкрила на Київщині приватний дитсадок.
Свій час дуже була потрібна така допомога, коли я була студенткою, мені треба було довчитися, і в мене було немовля, яке не було з ким залишити. На той час були такі ясла, це мені дуже допомогло і дуже мене виручило. Але, як завжди, потрібна гарна реалізація цього всього. Ну, перш за все, це люди, які будуть з цими малючками. По-друге, обладнання приміщення. Потрібні візочки, в яких будуть декілька дітей. Це все дуже дорого, і я знаю точно, що приватні заклади не будуть братись за це.
Так, догляд за немовлятами потребує інших умов, спеціального обладнання, меблів, збільшеної кількості персоналу. Саме тому такі послуги мають бути ретельно підготовленими. Закон задає рамку і дає інструменти, а рішення про реалізацію ухвалюються на місцях.
А отже, у цьому рівнянні ще й досі багато невідомих. І коли в Україні з'явиться перший садочок, де приймуть першого малюка віком 3 місяці, наразі сказати важко. Анастасія Пелешок, Олег Невядомський, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.